Перець з медом – рецепт, у який ви закохаєтеся з першого приготування. Для приготування потрібно п'ять кілограмів перцю, дев'ять стаканів води, стакан двісті мілілітрів, два стакани цукру, дві столові ложки солі, один стакан оцту, дві столові ложки меду та один стакан олії. Всі інгредієнти змішуємо та ставимо на вогонь. Після закипання варимо ще п'ятнадцять хвилин. Далі розкладаємо в чисті стерилізовані банки, закручуємо, укутуємо. Цей перчик смакуватиме вам всю зиму. Не дивлячись на те, що рецепт дуже простий, перець виходить ароматний, смачний і не дуже м'який. Коли будете закручувати, найкраще беріть перчик різнокольоровий, він дуже гарно виглядає у баночках. Закручуйте, смакуйте і не забувайте писати мені коментарі та підписуватися на мою сторінку. Мені дуже приємно. Усім чудового дня! Обняла!